А для зими він підійде? Да він не тільки для зими підійде, його можна і літку сміло, бо він покритий спеціальним покриттям, який захищає від ультрафіолетових променів. Цей матеріальчик. От. І фірма Кегель робить, це <coughs> найкращі тенти, які взагалі існують. Кегель, поляки роблять німецькі матеріали, waterproof, мембрана. Тобто зимою, ну, мембрана вона буде випаровувати весь конденсат, не буде намерзати на кузов, щоб він не гнило і не парило, як в китайських. От, кріпиться добре. Тобто його можна як на зимку одягнути машину, так і влітку без питань. Він все сезонний. Гарантія на нього йде 30 місяців. Підбираємо під кожний кузов автомобіля ідеально, так що кому потрібен нормальний топова якість, за номером телефону в шапці профіля або на сайті autobro.kiev.ua. Є такі от цей мембранка гаражик, трьохшарова криша, <clears throat> трьохшарова боковинка. Є такий дешевший варіантик, Basic гараж називається. Тут йде двохшарова криша, одношарова боковинка. Ну, от там ще й бувають Mobile гараж і Perfect гараж. Коротше, кому треба нормальна тема, пишіть або дзвоніть за номером телефону в шапці профіля, чи можна перейти на сайт autobro.kiev.ua, там подивитися варіанти. Чекаємо.